Вітання зі світу старовини! Ходімо дивитись, що знайдемо сьогодні. А сьогодні ми знову продовжуємо прогулянку по антикварних магазинах Каунаса.
Наверное.
Французький.
Воно на стекло чимось наложено, тим стеклом наложено.
Стекло, це все стекло, да.
Ого.
Ой, Оля, що ми зі своїм тут бачили, помниш?
Да, дуже давай.
Цей сервіз – це просто щось неймовірне. Я ледь встигла його дознімати, як продавець уже йшла його запаковувати, тому що дівчинка його придбала. Та дівчинка побачила, що я стою біля нього, і побігла до продавця і зразу сказала: запакуйте мені Шуман, Баварія, в золоті, неймовірна краса. Ай-яй-яй, поїлка для собаки. Ну вона даю! Це для...
Це позолочений у футлярі, бархатному. І ось поїлочка, поменше, наверное, чи така сама.
Ні, та ж сама велика. Ого.
Поїзд відправляється.
Мені він нравиться, він давно вже тут стоїть.
Конечна станція Кекеліна.
Ну. Бач, я кайзера знаю здалека, я його люблю. Це все кайзер, от ці маленькі, ці всі. Це кайзер, очень красиво.
Це Валендорф.
Що тобі не нравится? Мені нравится дуже багато золота завжди.
Диви, яка ваза вона. Диви, яка ваза.
Ну так ходиш, не бачиш, придивишся, обалдеть.
Огроменна ваза оця, диви. Яка красива. Вона здорова, на пів метра вишиною.
Красиво.
Помниш, як ти набор такий дивилась, хотіла купити? За 30 євро.
Я дивлюся, що на
Прошу.
Ремонт.
Дуже дякую, що додивились відео до кінця. Дякую, що прогулялись сьогодні зі мною. З вами було магічно. До зустрічі серед старовини.
Сам.